Мешканці новобудови у Рівному потерпають від сексуальних оргій та п'яного дебошу. У будинку на Черняка 28 одну з квартир постійно здають в оренду. Сусідам вже не сила терпіти щораз нових жителів цієї оселі, які знімають помешкання погодинно, подобово. Євген живе на 9-му поверсі, зверху орендована квартира. Розповідає, постійний гамір йому дошкуляє з моменту переїзду сюди.
Покупая квартиру в новом доме, не ожидал таких проблем с соседями. Я живу на девятом этаже, а сдается квартира на 10-м этажом выше. Вот. Ну, изначально этот этаж не был предназначен как жилой, и поэтому шумоизоляции там практически особо никакой нету. И все, что происходит в квартире, это все слышно внизу. У меня маленький ребенок, там 1,5 года, например, это, ну, большая проблема.
Юрію не пощастило ще більше. Його квартира на одному поверсі з орендованою. Каже, через тонкі стіни чути не лише розмову тимчасових мешканців по сусідству.
Я мешкаю в своїй квартирі, а хазяйка даної квартири не хоче зробити шумоізоляцію. Те, що там робиться, мені все чути прекрасно. Там стіни, можна сказати, картонні. У мене живуть малі діти, це все чують.
59-ту квартиру постійно знімають різні люди, кажуть мешканці новобудови. Зазвичай гучні компанії святкують дні народження та усамітнюються пари.
Празднуются молодыми людьми какие-то праздники, очень шумно, шумно там, да, с последствиями. Ну, или же молодые или немолодые пары посещают это место там на некоторое время. Не очень приятно встречать навстречу там шумной компании или же девушек легкого поведения, там, да, древней профессии.
Якщо збираються молоді люди, вони збираються компаніями, вони встраюють там гульки, збирають дівчат. В основному такі малолітні. І малолітнім вона дає квартиру. В основному це п'янство, і далі я не знаю, що там робиться. Ну, закінчується це все, б'ються.
Після гульбищ орендарі ще й роблять шкоду у під'їзді, запевняють жителі 10-поверхівки, нищать майно та обмальовують стіни.
Биті вікна на першому поверсі, на 10-му, ця квартира на 10-му поверсі нашого будинку. Вирваний датчик руху на 8-му поверсі, був свідок, який бачив, хто виривав. І ця людина, ці хлопчики два, піднімалися вище на 10-й поверх. Тобто є такі підстави думати, що це квартиранти цієї квартири роблять збитки матеріальні нашому ОСББ.
Більше того, нещодавно тимчасові орендарі побили одного з мешканців будинку, бо той зробив їм зауваження. Як це було, люди зняли на телефон. У хід йшли не лише кулаки, а й порожні пляшки. Чоловік отримав тілесні ушкодження. За даним фактом у міліції ведеться слідство.
Було порушено кримінальне провадження по факту нанесення тілесних ушкоджень громадянину, котрий проживає в даному будинку, від осіб, які знімали квартиру дану під найм.
Молодики святкували день народження, вийшовши на вулицю, в них виник спочатку словесний конфлікт, потім даний конфлікт переріс невелику бійку, під час якої один із громадян, котрий проживає в даному будинку, отримав тілесні ушкодження. На даний час проводиться перевірка по даному факту.
До правоохоронців мешканці Черняка 28 звертаються часто, адже пожалітися їм нікому, кажуть, власниця квартири на їхні скарги ніяк не реагує.
Власниця квартири ігнорує всі наші звернення до неї. Вона сказала, я здавала і здавати буду. Тобто людина, вона зацікавлена тільки в отриманні фінансів.
Каже, я заробляю гроші. Мене цікавлять тільки гроші, я заробляю гроші. Все.
На момент зйомки орендарів у квартирі не було. Не вдалося поспілкуватися із власницею. На камеру говорити жінка відмовилась. По телефону розповіла, що займається підприємницькою діяльністю, а сусіди їй просто заздрять, при цьому наносячи збитки її квартирі.
Да, я здаю, да, я підприємець, я плачу податок. І я здаю квартиру, але здають там половину будинку. Але їм щось там не нравиться, це їхні проблеми. Є, ну було десь там колись щось зашуміли. Так і вони самі шумлять, ну я ж не кричу, кореспондента не кличу. Це просто їх, мені шкоду роблять, мені двері ріжуть, мені замки заливають клеєм, мені зривають ті циферки з дверей. Це все вони. Жаба така українська наша є.
Тобто ви вважаєте, що вони просто вам заздрять?
Ну що ж.
У міліції підтвердили, що власниця квартири є підприємцем і має право здавати житло у найм, тому вплинути у межах закону на неї не можуть. Але зважаючи на велику кількість скарг від мешканців будинку, дане житло стоїть на контролі у правоохоронців.
Знаходиться у нас вже на контролі. Ми неодноразово відвідуємо дану квартиру періодично. Також спілкувалися з власницею даної квартири, яка є підприємцем і здає дану квартиру під найм, що вона вибирала, хто буде там проживати, спілкувалася з даними людьми, надавала нам інформацію, переписувала осіб, котрі будуть винаймати дану квартиру. Тобто з нашої сторони проводиться вся профілактична робота про недопущення в подальшому скоєння правопорушень.
Заборонити власниці здавати квартиру відповідно до закону не можна, кажуть юристи. Втім, якщо у будинку створено ОСББ, то вплинути на жінку є можливість. Перш за все, звернутися до податківців.
Я впевнена, що цей власник квартири, який є співвласником у всьому будинку і зобов'язаний утримувати цю власність на рівні з усіма, він не заключає, скоріше за все, договорів. От, і таким чином, якби ці доходи він не оподатковує їх. Тому тут буде зацікавлені, звичайно, наші органи податкової інспекції. Це раз. По-друге, ось ніщо не заважає якби правлінню ОСББ під приводом якихось поточних ремонтів або конструктивних дану квартиру відключити, наприклад, від світла, і води.
Жителі будинку збираються дослухатись до порад юриста, хоча зізнаються, дуже не хотілось би. Сподіваються, що власниця квартири продасть своє помешкання або поселить тут постійних та спокійних квартирантів.